За даними Міністерства соціальної політики, кількість внутрішньо переміщених українців перетнула позначку у 4,5 мільйони. І це також офіційні дані, за неофіційними їх значно більше. Серед тих, кому довелося шукати тимчасовий прихисток за межами своєї домівки, є також і громадські об'єднання. До Львова переїхало чимало таких. Є навіть проекти, які намагаються об'єднати і корінних львів'ян, корінні громадські об'єднання, і ті, які тимчасово до нас переїхали, познайомити їх між собою, налаштувати на суміжні напрямки і напрацювати спільні проекти. Одним із таких громадських об'єднань є освітній хаб «Халабуда», і ми маємо у студії вже двох гостей. Це засновниця освітнього хабу «Халабуда» Галина Балабанова, а також директорка Себто Медіа Дарина Заржицька. Дівчата, вітаємо вас! Слава Україні!
Добрий вечір.
Як Халабуді вже адаптувалося у Львові?
Знаєте, прекрасно. Це вже не перший наш партнерський проект у Львові, і я дуже тішуся теж тим, що львівські організації, такі як Себто Медіа, підтримують нас в наших освітніх ініціативах і взагалі роблять крок назустріч для спільних проєктів тут, на Львівщині.
Дарин, ви вже поспілкувалися із кількома громадськими організаціями, такими як Халабуда, ви приїхали із Маріуполя, є і організації, які з інших міст до нас приїхали. Найбільша потреба оцих ГО, які сюди переїхали, що найбільше їм потрібно? Ну, крім, звичайно, приміщень, де хоча б мати тимчасові офіси.
Я думаю, що про потреби насправді більше Галя може сказати. Я лише можу сказати, що, мабуть, до нас звертаються по партнерству через те, що ми можемо забезпечити якусь більш-менш інформаційну адаптацію, ми можемо ввести в місцевий контекст, інформаційний, соціальний, ми можемо познайомити з іншими активними гравцями в місті, і, власне, цю сферу ми закриваємо. Але я думаю, що по потребах реально Галя більше мене скаже.
Найголовніша потреба – це, звісно, спілкування, тому що коли ти виїжджаєш в інше місто, в інший регіон, ти одразу опиняєшся в такому вакуумі, бо ти знаєш максимум там 2-3 людей, або якщо ти маєш величезний соціальний капітал, то може там 20 людей, чого недостатньо в порівнянні з тим, що ти мав вдома в себе там в своєму умовному Бердянську чи в Маріуполі. <clears throat> То тепер найперший запит – це на спілкування і взагалі на тусовку, що відбувається зараз, чим дихає громадськість у Львові, які проекти реалізує і де можуть бути корисними ті, хто новоприбув, скажімо, там за останні півроку, 8 місяців з'явився тут, на полі.
Угу.
І друга така основна – це експертна підтримка, тому що багато громадських організацій зараз так розсипались, як намисто, та, по всій Україні. Навіть моя команда, вона зараз знаходиться фізично в різних містах України і складно утримувати цей процес. То це, звісно, експертні консультації, як це робити в онлайні, <clears throat> бо ковід ковідом, але зараз є свої обмеження, скажімо так, по ремоут роботі. І експертна підтримка, тому що зараз під час військового стану то є моменти по гуманітарній діяльності, взагалі по юридичних моментах, як то все правильно робити, по фінансових моментах.
Ну,
Власне, коли команда роз'їхалася по всій Україні, це фактично створення осередків по всій Україні. Ми знаємо, що ви будете мережуватися, і, зокрема, хаб із Запоріжжя він переїхав у Чернівці. Як там у нього доля складається?
У Черкаси. Так, ми переїхали в Черкаси після обстрілів доволі жорстких в Запоріжжі.
У Черкаси.
Дуже прикольно, насправді, з 1 листопада там перевідкрився фізичний простір Халабуда. Тут ми такі більше робимо проекти без фізичного простору на базі молодвіжу. Наприклад, зараз у нас відбуваються в партнерстві заходи в Черкасах. Місто доволі швидко прийняло нашу ініціативу. Місто набагато менше, ніж ми звикли працювати, як в Запоріжжі чи в Маріуполі, так? І воно таке має свої традиції, має свої особливості. Наша команда, вибираючи місто, куди переїжджати, тяготіла до води в першу чергу. <laughs> Я, звісно, тягнула всіх кудись сюди, поближче. Але ми вибрали десь центральніше, по Україні трошки центральніше, і щоб вода була поряд. <clears throat> І це така ідея, напевно, про свободу духу, про, якщо Запоріжжя, то це було про козаків і про пологи, то Черкащина – це теж щось про наше минуле і про наш рух супротиву, який завжди супроводжує нас в соціальній сфері.
Дарино, Галь, ви робите зараз такі проекти, коли зустрічаються громадські організації, які переїхали до Львова, і ті громадські організації, які вже давно діють на території Львова. Ви їх обмінюєте контактами, правильно ми розуміємо, для того, щоб вони змогли якусь спільну діяльність вести. От як ви бачите, що це мають бути за такі проекти спільні між одними і іншими?
Ну, я скажу, що це все відбувається на базі наразі спільних подій, які ми організовуємо. І, до речі, всі вони відкриті, тобто вам не обов'язково бути членом чи членкиною громадської організації, аби на них прийти. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. У нас там де дуже багато різнопланових подій, всі вони десь мають на меті те, що Галя говорила, якусь експертну підтримку, тобто покращення якихось навичок. І насправді події будуть дуже різнопланові. От Галя сказала про те, що є зараз певний виклик, так, те, що команда працює дистанційно, і всіх нас є досвід ковіду, але тим не менше зараз це ще інші обставини, і Галя ще не знає, але я і їй скажу, і вам, що одна з лекцій у нас буде, наприклад, про організацію роботи команди, управління командою, і один з акцентів, на який робитиме у наголос наша лекторка, це буде якраз таки управління, дистанційне управління командою. Ця лекція буде 2 грудня, лекторка Ольга Вінтонік, продакт-менеджерка, тому всіх запрошую. І ось, власне, на подіях люди зустрічаються, люди знайомляться, ми так само потім даємо контакти. Ми, мабуть, не скеровуємо на те, який напрямок спільних проєктів може бути, але в тому, що ми точно переконані, це те, що будуть спільні ініціативи, а навіть якщо вони будуть не спільними, то вони будуть наповнені різними досвідами. Тому що якщо ми звернемо увагу, як працює наш мозок, так, як працює його креативність, то ми побачимо, що для креативності дуже важливо Наявність існуючих зв'язків, тобто все, що ми бачимо навколо, той весь досвід, який ми отримуємо, те, наскільки різні в нас люди, те, наскільки різні в нас вподобання і зацікавлення, це все відображається на нашій креативності. Чим більше різноманіття, тим більша ефективність. Відповідно, це так само працює і зі знайомствами. Тобто ми там, проживши багато років у Львові, знайомимося з людьми, які приїхали з Бердянська, з Маріуполя, з інших міст. Ми дізнаємося щось про те, як в них працюють ті чи інші проєкти. Ми для себе можемо щось почерпнути, і взагалі ми можемо більше відкривати для себе Україну, українців та українок. І це, що якщо говорити про Себтомедіа, то це десь одне з наших завдань, і ми, до речі, до нього дійшли ще до повномасштабного вторгнення і в часі вже воєнного стану це бажання посилилось, бо десь ще в січні ми мали стратегічну сесію, ми зрозуміли, що з одного боку в нас інформаційний простір дуже зациклений на собі, а з іншого боку, насправді ми одне про одного і про країну знаємо не так вже й багато. Частково, зокрема, це пов'язано з тим, що в нас країна великих розмірів і вже зовсім недавно насправді почали з'являтися логістичні можливості, які дозволяють тобі швидко потрапити, скажімо, зі Львова до Запоріжжя. Але багато років ми жили так, що ми могли не виїжджати за межі свого регіону, і відтак ми мало що одне про одного знаємо, а дізнатися нам є багато чого і багато чого цікавого. І мені от пригадується одне з обговорень в Твіттері, коли зовсім випадково ми дізналися, що, виявляється, в різних регіонах країни по-різному називають явище, коли в магазині тобі відпускають товар під запис.
Угу.
Десь це називається на бороду, десь це називається на список, десь це називають на зошит, під запис.
На зошит.
Так само дуже по-різному називають радіо. Десь це брехунець, десь це колгоспник. В когось я чула, що в бабці в селі називали це зайчиком. Відповідно, ми про такі речі не задумуємось і не знаємо, але це дуже цікаво. Це різноманіття нашої країни, і від того, що в когось брехунець, а в когось зайчик, ми не перестаємо бути українцями і українками.
У нас нещодавно на Радіо Перше вийшла програма «Мовний патруль» Лілії Криницької, де вона розповідає про мову, багатогранність нашої мови. І одна із її програм стосувалася синонімів до слова «говорити». Знаєте, скільки синонімів слова «говорити» має?
Дуже багато.
Ну, скільки? Давайте проведемо інтерактив. Станіслав.
58.
200.
150.
Ви слухали програму, так?
Ні. Ні.
<laughs> Більше, ніж 150, трошечки більше. До речі, наших глядачів просто закликаю, підпишіться на Радіо Перше в SoundCloud, там можна знайти програму «Мовний патруль» і знайти, власне, про це говорити. Чому я згадала про радіо і про записи? Бо я знаю, що Себтомедіа буде робити подкасти, чи вже робить подкасти, які будуть розповідати про різноманітність України. Що це за подкасти, де їх можна шукати?
Себто Медіа робить подкасти, але той подкаст, про який ви запитуєте, він ще в процесі, тобто він буде не стільки про різноманітність, але він буде, мабуть, про оці різні виміри, різні досвіди громадської діяльності. Ми будемо його робити з Галею, з різними учасниками, учасницями, які приходять до нас на події. Думаю, що зробимо якісь такі інтервенції в місто, позаписуємо звуки міста, зайдемо, можливо, в кав'ярні, які відкрили хлопці з Маріуполя, запишемо там звуки кави і будемо ділитися нашим досвідом громадської діяльності, почуємо інший досвід громадської діяльності. І я думаю, що в кінці року або на початку наступного року ці подкасти можна буде послухати. Це буде радше така замальовка, художній репортаж, але я впевнена, що буде дуже цікаво. Але в нас вже є інші подкасти, які можна слухати. Зокрема, запрошую слухати подкаст «Ранкове допіо». Це двічі на тиждень ми робимо огляд новин, які зазвичай не потрапляють в український інформаційний простір, але вони, тим не менш, теж мають якийсь вплив на Україну або Україна має на них вплив. Також подкаст «Академічний флірт». Це розмова двох людей – Ольга Лозинська, Павло Гудімов. Там дуже багато про життя і про культуру з мистецтвом, але культура слова там заборонене.
Тобто треба зайти у Фейсбук, в Інстаграм, шукати Себтомедіа, Халабуда, і всю інформацію можна буде там знайти.
Так.
Щодо подкастів з'ясували, я собі ще пригадала, що ми поза кулісами, тобто поза ефіром говорили про події. У вас в п'ятницю буде подія на 18:30. Я думаю, як зі Станіславом домовитися за те, щоб він провів ефір сам і потрапити на цю подію про комунікації в соціальних проектах. Тобто оці всі анонси можна шукати на сторінках і Халабуда, і Себтомедіа в соціальних мережах.
Тут ще цікаво, ви згадали про маріупольців і збираєтесь записувати звуки в кафе, які відкрили маріупольці. А ви казали, що маріупольці по своєму факту є такою собі внутрішньою діаспорою українською, бо куди б вони не приїжджали, вони все рівно залишаються маріупольцями. А от які вони маріупольці? Про львів'ян то ми вже собі знаємо, а маріупольці які?
Ви заглядаєте в наші плани, тому що наразі ми якраз з'ясовуємо, в чому, власне, ідентичність маріупольців. Бо Маріуполь – це таке багатонаціональне, багатокультурне місто з купою шарів, як то, не знаю, грецької культури, італійської, німці, ну, дуже багато в нас національностей. І наразі ми от якраз з'ясовуємо, де ось це. Те, що об'єднує, мені здається, найперше, це жага до свободи, тому що Маріуполь – це, власне, козацьке місто, яке було засновано на базі Кальмуської паланки, а вже потім місто там індустріальне і так далі, тим, яким воно стало вже на початку там індустріальної революції. І мені здається, оце поєднання якраз таки жага до свободи з одної сторони, і з другої сторони цей радянський досвід, коли тебе затискають в такі рамки, коли тобі потрібно в 4:00 ранку вставати на роботу, щоб встигнути на тролейбус на завод. От мені здається, оце якраз про ось цей баланс, коли в тебе є завод і море, Різноманітна культура і без рамок, і жорстокі рамки. Ось це десь про баланс.
Ну, про Маріуполь треба розповідати більше, тому що ми розуміємо, як зараз працює російська пропаганда. Так, їхня ціль була взяти Маріуполь для своїх планів сухопутного коридору, і для цього вони підганяли все, що завгодно, і розповідали про радянське місто, російське місто Маріуполь, просто невідомо що. І зараз там вони цим і займаються. Так, вони фактично нищать всі українські пам'ятники часів незалежності і знову дістають Ленінів, назад ставлять. А що ще відбувається в Маріуполі? Бо таке враження, що більше крім цього вони не займаються нічим. Тобто на людей їм все рівно, які там знаходяться в окупації.
На даний момент в Маріуполі, ну, за моїми даними, відбувається нормальний запуск шкіл, нормальний в лапках, так, російських шкіл з російськими наративами. Завезли нові підручники, за якими навчають початкові школи. Запустили так звані для підлітків, якщо я правильно називаю, це такі як, не знаю, як правильно сказати, такі воєнізовані,
Юнармія?
Вишкола.
вишколи для них, та юнармія, напевно, це називається.
Угу.
Для підлітків, що, в принципі, це такі дві цільові основні аудиторії, коли в тебе є там дошкільнята і перші класи, коли вони доволі швидко адаптуються до чогось нового і впитують в себе щось нове. І коли ти підліток, і ти легко грати на твоєму такому, на жагі супротиву, на тому, що ти хочеш протестувати проти чогось. От мені здається, що це така дуже ретельно продумана стратегія, яка зараз реалізується на практиці в окремо взятому Маріуполі. На жаль, ми не маємо достатньо інформації, що власне відбувається, тому що є там і інформаційна блокада, як назовні, так і всередину, тому що ми не можемо там до всіх достукатись. Але потрохи-потрохи налагоджується інтернет-зв'язок, і люди, які знаходились в Маріуполі, там в силу певних обставин не могли звідти виїхати. Навіть там мої далекі знайомі, вони виходять на зв'язок і цікавляться, що власне у нас відбувається через VPN, відповідно, тому що неможливо зайти просто там на YouTube або на Facebook, але вони знаходять варіанти, як можна вийти на зв'язок.
Супротив продовжується і культурний. Мене, до речі, дуже якби вразили кадри, коли після того, як вони окупували Маріуполь, повністю розвалене місто, в ньому немає води, світла, в ньому немає людям що їсти, але зато вони привезли КАМАЗи, на яких стоять телевізійні екрани і показують Скабєєву і решту цього їхнього сміття. Тобто вони зразу почали промивати мізки.
Можу сказати про супротив. В Маріуполі він продовжується. В нас є закритий телеграм-чат, в якому є достатньо людей, які продовжують писати літери «Ї» і робити такі речі, про які я не можу говорити на телебаченні, але принаймні супротив відбувається не лише дорослими, а навіть підлітками, до яких потім приходить народна міліція ДНР для того, щоб проводити бесіди.
І це прекрасно. Ну, погано, що приходять, але прекрасно, що супротив є.
Домовимося так.
Отак.
Домовимося так. Ми розуміємо, що у Львові добре, але ми бажаємо вам якнайшвидше повернутися з Халабудою до Маріуполя і там організовувати заходи, де знайомити громадські організації маріупольські з іншими, які будуть приїжджати до вас у гості. Галина Балабанова, співзасновниця освітнього хабу «Халабуда», і Дарина Заржицька, директорка Себтомедіа. Дякуємо вам за розмову, дівчата. Слава Україні і хай вам щастить із вашими проектами.